Привіт, це Vox. Сьогодні ми розглянемо, як український бізнес пережив війну, як вистояв, адаптувався і навіть зростає. Як змінилися реєстрації нових ФОПів, які були втрати та як держава підтримує економічний фронт. Почнемо. Уявіть, 2022 рік, початок повномасштабної війни. Бізнеси закриваються, економіка на межі, але українські підприємці сказали: ні, ми не здамося. У 2023 році в Україні зареєстрували понад 340 тисяч нових ФОПів. Це на 7% більше, ніж у минулому, 2021. А в першому кварталі 2025 року додалося ще 56 тисяч 800 нових ФОПів, що на 20% більше, ніж у кінці 2024-го. Жінки лідирують, 61-62% нових ФОПів – це підприємниці. Та є й тривожна нота. У 2024 році закрилося 210 тисяч ФОПів, а в першому кварталі 2025-го ще 108 тисяч 242, що на 50% більше, ніж наприкінці 2024 року. Найбільше постраждали роздрібна торгівля, IT та сфера послуг. Чому? Війна, логістичні проблеми, кібератаки на держреєстри та зростання податків. Але про це згодом. Коли війна змусила бізнеси покидати небезпечні регіони, куди вони подалися? Львівщина стала справжнім магнітом. З 2022 року сюди релокувалося понад 230 компаній, переважно з Харківської, Донецької та Київської областей. Станом на 2025 рік 165 із них активно працюють, створюючи робочі місця та підтримуючи економіку. Загалом по Україні за держпрограмою релокації переїхало понад 800 підприємств і ще енна кількість власним коштом. Львів – це вже не лише місто кави, а й хаб для бізнесу – від складів до IT-компаній. Програма релокації, підтримана Укрзалізницею та Укрпоштою, допомогла перевести обладнання та організувати нові потужності. Хоча зараз її реалізацію тимчасово призупинено. Але не без проблем. Брак інфраструктури на Заході та бюрократія іноді гальмують адаптацію. Тепер про складне. У серпні 2023 року скасували пільгову ставку єдиного податку 2% для ФОПів третьої групи, повернувши 5%. У 2025 році повернули обов'язкову сплату ЄСВ 1760 гривень на місяць, а військовий збір для ФОПів та найманих працівників зріс із 1,5% до 5%. Загалом податки для ФОПів у 2025 році сягнули 4160 гривень на місяць, майже втричі більше, ніж у 2024. Ці зміни – вимушений крок для фінансування оборони, але вони тиснуть на малий бізнес.
Водночас є й полегшення. Зеленський анонсував тривалий мораторій на перевірки бізнесу, що може дати підприємцям передишку. Але чи вистачить цього, щоб утримати баланс? Незважаючи на виклики, держава і міжнародні партнери не лишають бізнес на призволяще. Програми «Є робота» та 579 надають гранти на кредитування для старту і розвитку бізнесу. Наприклад, у 2022-2023 роках 50 малих та середніх підприємств отримали 36 мільйонів гривень грантів від USAID для релокації та масштабування. У 2025 році НБУ прогнозує зростання економіки на 4% щорічно завдяки стійкості бізнесу, ЗСУ та міжнародній підтримці понад 38 мільярдів доларів США цього року. Ще один плюс – євроінтеграція. Наближення до ЄС відкриває нові ринки та приваблює інвесторів. Але для цього потрібні реформи, зокрема спрощення бюрократії та розвиток індустріальних парків для релокованих компаній. Український бізнес – це приклад незламності. Попри війну, закриття і податковий тиск, підприємці реєструють нові компанії, зберігаючи робочі місця і тримають економіку. Релокація дала можливість для більшої стійкості, а державні і міжнародні програми – додатковий поштовх. Так, попереду податки, бюрократія та конкуренція. Але якщо ми навчились створювати бізнес навіть у складних умовах, ми здолаємо й майбутні виклики.